Століс, шифінги, одноциліндрові, трохциліндрові ловели, донфени, трохциліндрові шифінги, ось йде відгрузочка Джіми 264-й з КМським мотором, з боковою колісою, двохдісковим щепленням, відгружається до власника. Вже тракторець стоїть в автомобілі. Перевірений, підготовлений. Навісне обладнання також все на складі. Все, що потрібно для сільськогосподарських робіт, є на складі. Коси, борони, культиватори, оприскувачі, розкидачі міндобрива – Все є. Копалки, саджалки, будь ласка, запрошуємо всіх на проспект Миру 45В придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.